Молитва до Влахернської ікони Божої Матері. Захист під час ворожих атак і духовна перемога. Коли ворог стоїть біля воріт, а серце здригається від страху, ми згадуємо про тебе, Пресвята Богородице. Бо саме ти не раз ставала стіною для осель, міст та цілих народів. І там, де не було надії, з'являвся твій образ, і буря відступала. Влахернська ікона – це не просто древня реліквія. Це жива пам'ять про те, як молитва сильніша за зброю, а заступництво Матері Божественної надійніше за усі укріплення. І ми, як ті, що вийшли на духовну битву за свою землю, знову звертаємось до Тебе. Як сказано в Писанні, не бійтеся і не трясіться перед ними. Господь, Бог ваш, іде перед вами. Він буде воювати за вас. Дорогі брати і сестри, звертайтеся до цього святого образу з молитвами за захист нашої країни та перемогу над ворогами. Молімось за мир і благословення, які дарує нам Пресвята Богородиця, наставниця і заступниця перед Господом. Молімось за мир і благословення, які дарує нам Пресвята Богородиця, наставниця і заступниця перед Господом. Окрім минулих перемог і захисту, Влахернська ікона залишається символом надії та опіки для усіх, хто звертається до неї з молитвами. Цей святий образ визначається своєю дивовижною силою, яка допомагає вірним проходити через життєві випробування та знаходити мир і тішитися Божим благословенням. Ось коротка історія цього свята. У часи святителя Ювеналія, патріарха Єрусалимського і преподобного Євфимія Великого, імператриця Євдокія знайшла в Єрусалимі святу Влахернську ікону Божої Матері та перевезла її до Константинополя. Згодом ікону передали в дар Пульхерії, сестрі імператора Феодосія II.
Пульхерія наказала поставити святу ікону у Влахернській церкві, там, де зберігалася чесна риза Пресвятої Богородиці. Ця ікона стала охоронницею Константинополя. Її не раз виносили на міські стіни під час нападу ворогів. Саме з цією іконою патріарх Сергій обходив у 626 році стіни Константинополя з молебнями при облозі столиці варварами. У пам'ять цієї та інших перемог, здобутих завдяки заступництва Пресвятої Діви, було встановлено щорічно в суботу п'ятої седмиці Великого посту здійснювати свято Похвали Пресвятої Богородиці. Отака історія сьогоднішнього свята, свята ікони Божої Матері, а саме Влахернської ікони. А зараз давайте разом помолимося. О, Пресвята Владичице, Влахернська покровителько, Ти, що зупиняла ворогів біля стін Константинополя, стань тепер між нами і тими, що несуть розруху. Ми несемо до Тебе наші молитви, як прапор, бо знаємо, що не силою людською тримається мир, а Твоїм заступництвом і Твоєю любов'ю. Згадай, як під час облоги царського міста ти була між людьми і загрозою, як святі несли твій образ, а ти огортала місто і ворог тікав. Так і нині не залиш Україну, не залиш народ твій. Стань перед нашими містами, селами, домівками, як небесний щит, як жива мати, що стає перед загрозою заради дітей. Благаємо тебе, Маріє, покрий нас своїм омофором, захисти воїнів і немовлят, збережи сім'ї і наші оселі, втихомир серця і зціли зранені душі. Зупини силу зла і направ наш народ до перемоги. Ми віримо, як ти дарувала чудо тим, хто не втік, так і ми не тікаємо. Ми стоїмо в молитві, ми підносимо очі до Твоєї ікони і бачимо небо поруч, з нами Ти.
І це наша найбільша сила. Влахернська мати, будь нашою небесною стражею. Як ти захищала столицю імперії, так захисти і серце народу, українського народу. Як тоді святкували перемогу акафістом, так і ми прославимо тебе піснею вдячності, коли прийде мир. Нехай кожен, хто молиться до тебе, відчує: ти тут, ти бачиш, ти борешся за нас, і з тобою ми вистоїмо. Амінь. Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі і молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди.